Вітаю! З вами Анатолій Гончар, директор і співвласник консалтингової компанії «Лідер» і директор і співвласник виробничого підприємства «Вікнами Біта». В цьому відео я хочу розповісти вам, як успішно, правильно виявляти потребу своїх клієнтів для того, щоб зробити їм ефективний продаж свого товару. Ну, про мене ви можете побачити більше інформації на сайті liderkk крапка com, а зараз безпосередньо переходимо до алгоритму виявлення потреби клієнта. Я проводжу курс, який називається «Технологія продажу п'ять кроків», який включає в себе п'ять занять. На кожному занятті ми розбираємо окремо, окремий крок продажу. Безпосередньо виявлення потреби є другим кроком продажу. І виявляти потребу клієнта можна після того, коли ми встановили з ним контакт. Клієнт готовий до спілкування, і ми маємо з ним рапорт. Рапорт – це емоційний контакт, про це ми говоримо в попередньому відео. Якщо клієнт готовий до спілкування, довіряє нам і немає установки, що ось це продавець, який хоче нам щось впарити, а він реально розуміє, що ви та людина, яка готова йому допомогти, стати йому другом, ви можете переходити до другого кроку. З чого ми починаємо цей другий крок? Я завжди задаю питання для того, щоб підготувати клієнта до ряду питань, тому що чим складніший товар, тим більше уточнюючих питань потрібно задати для того, щоб зробити ефективну презентацію. Тому я задаю перше питання. Чи можу я задати вам кілька питань для того, щоб зекономити вам і собі час та підібрати вам саме те, що вам найбільше підходить? Робимо два акценти на те, що я вам задаю питання не просто так, а для того, щоб саме зекономити вам час і щоб підібрати саме те, що вам найбільше підходить. Коли ви правильно таким чином задаєте питання, то це підвищує рівень довіри між клієнтом і вами. І цим самим ви можете за допомогою такого закритого питання отримати від клієнта перше так. Тому що якщо ви встановили контакт, то клієнт, звичайно, скаже: ну добре, задавай мені свої питання. Ви отримали так, і це вже один плюс у вашій корзинці. Далі ми задаємо відкриті питання для виявлення цінностей.
Цінності – це те, що цінує клієнт, те, що для нього важливо. В даному випадку найосновніше питання в виявленні потреб – це питання, яке звучить так. Що для вас найважливіше при виборі, і називаємо товар. При виборі вікон, при виборі дверей, при виборі жалюзі, при виборі кондиціонера, при виборі духової пічки, при виборі телефона і так далі. І тут клієнт задумується і починає думати при вас. Дійсно, що ж для мене найважливіше? І е, нам людина може сказати, що нам важлива якість, нам важлива там ціна, наприклад. Тут ми задаємо друге питання. Скажіть, а якщо якість і ціна вас задовольнить, то що для вас ще важливо при виборі? Коли ми беремо таким чином і відсуваємо в сторону ці фактори, які клієнт вже назвав, він починає думати ще, і дійсно тут він може нам сказати, ви знаєте, крім якості ціни, мені ще важливо, щоб, наприклад, моє вікно мені приїхали і вчасно вставили. Чудово, значить, ми почули ще додатковий фактор. Ми задаємо третє питання з цього блоку. Скажіть, а що ще, крім цих факторів, що ви назвали, і перераховуємо дослівно те, що сказав нам клієнт. Він сказав якість, ціна і строк. Що для вас ще важливо, так, щоб ми нічого не випустили? В даному випадку у нас ми можемо отримати два варіанти відповідей. Варіант перший. Ви знаєте, мені, в принципі, цих трьох факторів достатньо. Варіант другий – це, ну, мені ще важливо, щоб моя дружина чи чоловік позитивно відреагували на мою покупку, схвалили її. Окей, добре, зрозумів. В цей момент ви киваєте головою і повністю, як то кажуть, мотаєте на ус те, що людина сказала. Я дуже рекомендую, якщо розмова йде не про, звичайно, не про покупку там, сірників, а про щось серйозніше, наприклад, якщо це покупка вікон чи дверей, які коштують там п'ять-десять тисяч гривень. Звичайно, тут е, серйозність питання набагато вища. І тому ну, бажано записувати те, що говорить клієнт. Для підтримки рапорту дуже важливо говорити не своїми мудрими словами, заученими, чи тими, які, ну, які ви знаєте як професіонал, а саме говорити словами, які назвав нам клієнт. Отже, ми переповідаємо, переходимо до п'ятого питання, яке ми задаємо клієнту. Це закрите питання, яке перевіряє, наскільки правильно ми зробили виявлення цінностей. Скажіть, давайте тепер підсумуємо, чи правильно я вас зрозумів, що при виборі вікон для вас, наприклад, важлива якість, ціна і строки. І ще важливо, щоб ваша дружина схвалила ваш вибір. Звичайно, якщо ми правильно почули все, що нам сказав клієнт, він нам назве е, третє своє так, і нам це буде дуже цінно отримати третє своє так. Після того, як ми отримали від клієнта третє так, ми починаємо задавати альтернативні питання. Альтернативні питання дозволяють нам звузити коло вибору, тому що в нашій лінійці продуктів їх може бути сто-двісті варіантів різноманітних, а наша задача прийти до двох-трьох варіантів, які треба запропонувати клієнту. Тому ми задаємо уточнюючі питання. Скажіть, а ви говорили про якість. А що для вас означає якість? Що ви розумієте під цим словом? І людина там може описати, як вона розуміє якість. Скажіть, вам подобається світлий чи темний, теплий чи холодний? Для вас має значення там, і уточняємо все, що дозволить нам звузити цю воронку продажу. Таким чином, всі відповіді бажано запам'ятовувати і записувати знову ж таки, тому що після того, як ви все уточнили і відсіяли, що вам точно не пропонувати. Тобто відсіяли все, що нам не підходить, ми задаємо ще раз закрите питання, підсумовуючи. Чи правильно я вас зрозумів, що для вас важливо ціна, якість, строки, щоб вашу, ваше рішення схвалили ваші близькі, а також, щоб ми не пропонували вам там зелене, тому що вам зелене не подобається.
Якщо ми знову ж таки все правильно переповіли, що нам сказав клієнт, то ми отримаємо вже третє позитивне так. І, власне кажучи, на цьому вже ми цей крок виявлення потреби закінчили. Тепер треба задуматись над тим, що би ми на місці клієнта вибрали, якби користувалися цими критеріями, якими користується він. І потім, коли ми вже готові запропонувати два-три варіанти, не більше і не менше двох, не більше трьох, ми можемо переходити до третього кроку продажів. Дякую за увагу. З вами був Анатолій Гончар, я експерт з продажу, і до зустрічі в наступних відео.